Learner's Dictionary Part 17. Слухайте записи, повторюйте за вчителем подумки і вголос, якщо можливо. Ago. The word ago is used to describe how long ago something happened or when an action took place. The word ago is used to describe how long ago something happened or when an action took place. The ago to ago action took place. Слово ago використовується для опису того, як давно щось сталося або коли відбулася дія. ще раз. The word ago is used to describe how long ago something happened or when an action took place. The word ago is used to describe how long ago something happened or when an action took place. Слово ego використовується для опису того, як давно щось сталося або коли відбулася дія. Інший приклад Ago. ago. A year ago. Five minutes ago. A year ago. Minutes ago. Рік назад, п'ять хвилин тому. Ще раз. Рік назад, п'ять хвилин тому. А тепер поміняємося завданнями. Як це сказати англійською? Я прийшов 10 хвилин тому. Я ще раз повторю речення Я прийшов 10 хвилин тому. I came ten minutes ago. Зверніть увагу на слово. Took. Це неправильне дієслово у другій формі. Усі три форми цього дієслова. Take текен